Де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Ви скільки можна, стільки негативу, а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попитку спробую переїхати в Варшаву. Значить, і от підпадетож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всю. Сюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, якихось там терміна, блін, на щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняли? Даже до такого доходить. Тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійте ж, якщо сюди переїдете. Але я, прикли... я закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну, чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівні. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш в ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. те саме з Німеччини, Ждеш часами саме ті місяцями, апойдмінь, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо брофен попити. Тут так тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, Своїм здоров'ям, вирішить дуже багато питань і жить з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, але -чуть, вдома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От Що мені подобається, нема, нема тут оцих істеричних, знаєте, які... Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна. Ваші я не знаю, українці. Я дуже перепрошую. Ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, чипа реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс.